Pekka Kallioniemi. Цей користувач Твіттера оприлюднив цікаву добірку фактів про знаменитого Ілона Маска. Якщо у вас є автомобіль Тесла, краще не слухайте, ще захочете продати. Просто дуже промовистий набір фактів із життя Маска, заяв Маска і спостережень за поведінкою Маска. Я познайомлю вас з південно-афроамериканським бізнесменом і діячем соціальних мереж Ілоном Маском. Він найбільш відомий як найбагатша людина у світі, керівник Тесла, спейс ікс, Твіттер, а також він відомий тим, що повторює пропагандистські наративи Кремля. Почнемо з очевидного. Твіти Ілона мають величезний вплив на Твіттер. Тобто це його дописи в Твіттері. В Твіттері дописи називаються твіти. Ну, якщо хтось, може, не користується, то я це поясню, бо я і сам не користуюсь. Твіти Маска мають велику аудиторію. Кожен твіт, який він лайкає або коментує, отримує величезний поштовх в алгоритмі. Його потім показують десяткам мільйонів людей. Дехто називає його відповіді штампом схвалення. Він пообіцяв зробити Твіттер найточнішим джерелом інформації про світ. Але дивним чином протягом багатьох років цей самий Маск загравав з різними теоріями змови. Крім всього іншого, він заперечує те, що в масі своїй стрільці є білими расистами, мається на увазі ті, хто влаштовують стрілянину, знаєте, в навчальних закладах або ще десь. А також заперечує поширення ковід дев'ятнадцять та повторював різні теорії змови, пов'язані з Джорджем Соросом і так далі. Багато поглядів Ілона на різні теми насправді можуть походити від інших людей. Його колишня дружина закликала скасувати заборону ресурсу The Babylon Bee, а цей ресурс постійно відбілює Путіна і оббріхує Україну та зе ес у. Його друг Джо Роган раніше закликав до соціально-медійної платформи, яка працювала би як ринок ідей. Тобто там би, так би мовити, найкращі ідеї від таких як імовірний торговець людьми чи гвалтівник, чи пані, котра підтримує конспірологічну теорію про те, що президент США хоче торгувати дітьми, от їх ідеї могли би піднятися на вершину, і він вважав, що Маск повинен звільнити Твіттер від цензурної щасливої юрби. Коли справа доходить до війни, то здебільшого Маск слухає Девіда Сакса серед кількох інших торговців дезінформацією. У жовтні двадцять другого року Маск написав у Твіттер про мир між Україною та Росією, закликавши до проведення виборів під наглядом ООН на анексованих територіях. Він також заявив, що Крим залишиться в складі Росії. Тоді він попередив про ескалацію та загрозу ядерної війни. Дуже схожий мирний план запропонував його приятель з військової кімнати Девід Сакс, всього за тиждень до твіту Маска. Пізніше він відмовився, опитування проводив, чи повинні люди на Донбасі і в Криму, так би мовити, вирішувати, чи вони хочуть бути частиною Росії чи України. Та от тільки проблемка в тому, що вони вже зробили цей вибір в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під час голосування на референдумі про незалежність України.
У червні дві тисячі двадцять третього року Девід Сакс благословив нас ще одним довгим твітом, засудивши український контрнаступ як нібито невдалий, провальний і в той же час вихваляючи сміття реальної політики Джона Міршаймера, котрий внесений до чорного списку Центру протидії дезінформації. Маск високо оцінив публікацію свого старого друга, зазначивши, що це гарно сказано. Ілон також дискредитований Bellingcat, однією з найбільших слідчих груп, які борються з російською дезінформацією. Він їх називав псиопами, тобто психологічними операціями, або, як ми частіше кажемо, ІПСО, знаєте. Bellingcat викрив масу російських звірств, включаючи збиття ем ейч сімнадцять, особи російських операторів безпілотників і отруєння скрипалів. За це він став мішенню номер один для наклепу з боку прокремлівських пропагандистів. Після того, як Твіттер представив послугу підписки, однією з перших підписок Ілона на Твіттері була The Great Kanekoa. Це незалежний теоретик змови к'ю ей, відомий тим, що просуває кремлівські наративи про Україну, особливо про якийсь уявний етнічний розкол нашої країни. Він також відвідував громадські дискусії в Twitter Space із такими прокремлівськими пропагандистами, як Kim dot com і Steel Grey. До речі, там насправді рідко бувають справжні дискусії, радше це таке, знаєте, поплескування по спині людей, які здебільшого погоджуються один з одним. Маск активно рекламував одного з найбільших брехунів і вболівальників Путіна в американських ЗМІ Такера Карлсона. У першому випуску свого нового шоу в Твіттер Карлсон натякнув, що Каховську дамбу зруйнували українці, не надавши жодних вагомих доказів. Ці наративи активно пропагуються Маском і його платформою Twitter, пропагуючи найбільших супротивників Росії як психологічні операції, а Україну як корумповану націю, якою керують ультраправі угрупування. Як ви, мабуть, знаєте, такі ідеї походять безпосередньо з підручника кремлівської пропаганди. Звичайно, все це було використано Росією в пропагандистських цілях. І в ці дні Ілон часто з'являється в заголовках Russia Today, нібито погоджуючись з тим, що українська контратака провалюється, а Революція Гідності чотирнадцятого року була переворотом. Ілон називає себе політично поміркованим, але в двадцять другому році чітко вибрав сторону, заявивши, що більше не може підтримувати демократів через їхню політику, і заохочував людей голосувати за республіканців на проміжних виборах. Десантіс оголосив про свою кандидатуру в президенти саме у Twitter Spaces. Для деяких Твіттер став більш вільним словом, але для інших не дуже. тринадцятого червня двадцять третього року очолюваний Маском Твіттер призупинив обліковий запис Аарона Грінспена, критика Тесли і Маска. Його проект Plain Sight, який безкоштовно ділиться судовими матеріалами, також був призупинений.
Маск усунув багато перешкод, щоби уповільнити поширення дезінформації, включаючи добровільний кодекс практики Є С щодо боротьби з дезінформацією. У той же час він задовольнив вимоги цензури правлячих партій Індії та Туреччини, видаливши та обмежуючи вміст певних акаунтів. На завершення, чому Маск просуває серед іншого мирний план, де Україна багато втратить? Моя теорія полягає в тому, що війна погана для його бізнесу. Його підприємства потребують багато сировини, а Росія та Китай входять до трійки найбільших виробників сировини. Тесла Інкорпорейтед видала звіт про конфліктні мінерали за дві тисячі двадцять другий рік. Так називають мінерали, які видобуваються в країнах, що охоплені конфліктами. І цей звіт показує, що Росія, як і Китай, є країною походження їхнього золота, танталу, олова та вольфраму. Тесла також купує алюміній у компанії «Русал» з дві тисячі двадцятого року. «Русал» заснував російський олігарх Олег Дерипаска, і на нього припадає майже дев'ять відсотків світового виробництва алюмінію. У квітні дві тисячі вісімнадцятого року він потрапив під санкції адміністрації Трампа за нібито незаконне прослуховування телефонних розмов, вимагання, рекет, а також нібито замовлене вбивство бізнесмена. Пізніше, втім, санкції були послаблені Трампом, оскільки, мовляв, вони розірвуть ринки алюмінію. І Дерипаска ще й мав намір інвестувати двісті мільйонів доларів США в алюмінієвий завод у Кентуккі. Втім, цей план зрештою провалився. Але бізнес є бізнес, навіть коли він походить від російського олігарха, і я впевнений, що Ілон це знає. Ймовірно, було би неможливо або надзвичайно дорого виробляти автомобілі, ракети та іншу технологію без сировини з Росії чи Китаю, і санкції США, накладені на перших, ймовірно, вже ускладнили цей процес. То може Ілон просто не хоче кусати руку, яка годує його компанії? Я впевнений, що його лобістські сили в США підтримуватимуть його бізнес навіть після його гарячих захоплень антиістеблішментом. Але ми, ймовірно, ніколи не побачимо критики Ілоном Маском, таких як Росія, Компартія Китаю чи Саудівська Аравія. Від каналу «Самий сік». Як підсумок скажемо, якщо щось виглядає як качка, пливе як качка і кряче як качка, то це, скоріш за все, і є качка.